Розглянемо побудову ще однієї простої деталі із спряженнями. Тут я вам покажу альтернативні прийоми побудови в автокаді подібних деталей. Спочатку аналізуємо. Усі симетрії нема? Нема. Треба, очевидно, починати з розміточки або з кіл. Основних елементів тут є шість кіл. Оці кола потім підрізаємо і будуємо допоміжні елементи, дуги спряження і дотичні. Перш ніж почати, переконуємо, що в нас активним є режим ортогональності, увімкнений режим динамічного вводу, режим трасування і автопошуку особливих точок або об'єктних прив'язок. Все це діє. Пересовуємо зображення вправо і починаємо. Починаємо з розмітки. Заходимо в шар осьові і проведемо дві осі. Оці. Проведемо їх на довільній відстані, це не принципово. І, до речі, довільної довжини. Потім все одно будемо виправляти. Ентером пробілом повторюємо, проводимо другу ось. То, що вони зараз нерівні, не звертайте уваги, потім все підкоректуємо. І тепер замість розмітки будуємо відразу коло. Викликаємо інструмент коло радіус і будуємо внутрішній радіус цього кола десять, діаметр двадцять, і ще одне колко. Пробілом викликаємо команду радіусом двадцять. А от тепер копіюємо коло разом з осями, спочатку вверх на відстань шістдесят п'ять, а потім вправо на відстань сорок п'ять по висоті і дев'яносто по ширині. На відміну від операції еквідистанта, якою ми робили розмітку раніше, і можемо тут також робити, але ми побачимо інший варіант, який я обіцяв. Зробимо копіювання. Копіювання дозволяє, на відміну від еквідистанти, по-перше, переносити декілька геометричних об'єктів одночасно. І, по-друге, не тільки паралельно, але і з зміщенням. Виносимо. Викликаємо копію, вибираємо віконечком дві осьові і колка, натискаємо Enter пробіл. В довільному місці можна за вісь, можна за центр, можна в довільному місці просто клікаємо і рухаємось вгору. Хоча там нема віконечка, нам показує, що зараз відстань шістдесят вісім під дев'яносто, ми набираємо шістдесят п'ять, і як бачимо, воно також сприймається. Ентером Двічі, щоб завершити, зробили. Копіюємо тепер нижній об'єкт. Ще раз команду коло, copy, вибачаюсь, вибрали об'єкти, зняли режим орто, взяли за центр і рухаємось. Дивіться, жовтий пунктир показує нам переміщення, можливо. Нам треба задати одночасно і по X дев'яносто, і по Y шістдесят п'ять. Для того, щоб це задати, оскільки ми не знаємо кутів, ми могли б задати відстань і кут, але ми знаємо зміщення. Для того, щоб ввести відносні зміщення, ми набираємо собаку. Після цього набираємо зміщення по X, це буде дев'яносто. Потім кому, увага, кому. І потім зміщення по Y, по Y сорок п'ять. Дивіться ще раз. Собака дев'яносто, кома сорок п'ять. Коли все правильно набрали, натискаємо Enter і ще раз Enter. Кола скопійовані. Ви правильно скажете, що, що тут, тут же діаметри зовсім інші в кіл. Але ми їх зараз легко замінимо. Для того, щоб поміняти розмір кола, точніше його радіус або діаметр, ми клікаємо на ньому два рази і у віконечку, яке відкриється, можемо ввести або радіус, або діаметр. В даному випадку ми більше коло має діаметр п'ятдесят чотири, клікаємо, набираємо п'ятдесят чотири, Enter. Escape знімаємо відмітку два рази тут. Це має діаметр коло двадцять чотири, двадцять чотири, Enter, Escape. Тепер тут внутрішнє має діаметр, верхнє, точніше, давайте більше зробимо. Радіус. Вибираємо то, що нам зручніше. Радіус. Ще раз два рази. І діаметр тридцять чотири. тридцять чотири. Enter, Escape. І закриваємо вікно властивостей. Основні об'єкти побудовано. Тепер треба провести дві дотичні і зробити два спряження. Спряження зовнішнє і спряження внутрішнє. Починаємо з дотичних. Викликаємо інструмент відрізок. І нам треба відслідкувати дві точки дотику. Тут приблизно і тут. Оскільки автопошук в нас не налаштований на точки дотику, воно і незручно, ми використовуємо одноразове задавання. Утримуємо Shift, натискаємо праву кнопку мишки. Далі Shift можна відпустити. І отут вибираємо Tangent, точка дотику.
Зверніть увагу, всі інші особливі точки відключились. Ловиться тільки точка дотику. І це дуже зручно, що нічого не заважає ввести саме потрібну точку. Клац! Дивіться, дотична прив'язалася до кола. Тепер нам треба показати другу дотичну. Знову утримуємо Shift, знову натискаємо праву кнопку мишки, Shift відпустили і ще раз кажемо Tangent. Наїжджаємо сюди, ліва кнопка мишки, готово. Повторюємо процедуру. Enter пробіл викликає операцію побудови прямої. Shift права Tangent раз, Shift права Tangent два. Enter пробіл, завершує операцію. Тепер нам треба підрізати оці дуги. Викликаємо ножички. Нагадую, що в двадцятому автокаді зараз треба натиснути пробіл. В старших версіях автокада нічого не натискаємо, безпосередньо починаємо різати. Я натиснув пробіл, тут ріжеться відразу, тут ріжемо оцю частинку і оцю частинку, завершуємо, а оцю просто видаляємо. Delete. Тепер пам'ятаєте, що така зовнішня дуга, вона будується тільки за допомогою інструмента коло, дотична, дотична, радіус. Спряження, філет цього не робить. Викликаємо, показуємо приблизно точки дотику і набираємо з клавіатури радіус. Радіус сімдесят. Ну і знову викликаємо ножички, ріжемо раз, ріжемо два. Завершуємо пробілом і цю дугу просто видаляємо. Тепер лишається побудувати спряження радіусом тридцять два. Спряження іде, якщо уважно продивитись, між колом і між відрізком прямої. Пам'ятаєте, давайте ще раз переконаємо, що якщо викликати філет і задати радіус тридцять два, при спряженні автокад автоматично підріже. І дивіться, що в нас від тої прямої лишився маленький хвостик. Ну, звичайно, можна спробувати цей хвостик видовжити, але ми зробимо інакше. Я вам ще один прийом роботи з філетом продемонструю. Викликаємо філет.
І перш ніж задати радіус, викликаємо контекстне меню і вибираємо опцію Trim. Опція Trim якраз керує підрізати об'єкти, що спрягаються, чи ні. Trim. І вибираємо ще з одного додаткового меню No Trim, не підрізати. Тепер права кнопка мишки ще раз радіус. Набираємо тридцять два. До речі, контекстне меню ми можемо викликати стільки разів, скільки треба, поки не завершимо. Показуємо раз, показуємо два. Бачите, нічого не підрізалось, все готове. Але увага! Справа в тому, що оцей режим Trim No Trim, тобто підрізати, не підрізати, на жаль, в автокаді не є одноразовим. І тому всі подальші ваші спряження будуть йти без підрізання. Тому треба відновити режим з підрізанням крайок. Права кнопка мишки, викликала fillet, ще раз Trim і поставили Trim. І ентером завершуємо. Тепер ми війшли, відновили режим підрізання. Лишається тепер з осьовушками. Осьовушки найбільш просто. Ми виведемо їх, ну давайте так, по три міліметри за кожний контур. Це найбільш просто робити еквідистантою, так як ми це з вами робили. Викликаємо еквідистанту, вибираємо три міліметри і показуємо три сюди, три сюди. То, що в нас колко йде тепер три сюди. То, що в нас колко це допоміжне йде в нульовому шарі, нічого страшного, ми потім все одно доріжемо сюди і сюди. Або до того. Давайте так. Давайте ще отак от його зробимо. Все. Вмикаємо ножички. Enter пробіл. Ріжемо з цього боку. Ріжемо з цього боку. Ріжемо з цього боку, хай виходить за контур. Ріжемо з цього боку. Хай воно буде так, на внутрішньому колі. Тепер тут. Ріжемо тут. А тут нам треба навпаки дотягнути. Дивіться, для того, щоб підрізання перетворити на видовження, утримуємо Shift і ще раз показуємо. AutoCAD автоматично починає видовжувати. Добре, а тут поступимо інакше. Виділимо об'єкт І просто отак поступимо. Видаляємо раз. Тут все красиво. Видаляємо два. Видаляємо три. Видаляємо чотири. Ну, в принципі, можна було тут дати підрізання, ага, ще й тут. Давайте ще отут тоді підріжемо, щоб гарно було. І цю давайте. В принципі, оця осівушка може виходити як за контур, так може і лишатись. Є. Тут п'ять, тут п'ять. Готово. Ця не грає ролі, сюди буде розмірна лінія, можна не підрізати. Тепер лишилось нанести розміри. Нагадую, лінійний розмір наноситься, ми вибираємо кінцеву точку на осі, кінцеву точку на осі, витягнули. Я забув поміняти шар, нічого страшного. Виділяємо, заходимо сюди і показуємо потрібний шар. І повторно його вибираємо. Горизонтальний розмір викликали, беремо раз, беремо два, показуємо. Обережно треба наносити оцей розмір, оскільки виносні лінії йдуть в різні боки. Це робиться так. Викликали одну точку, показали другу. Тепер дивіться, якщо ми неакуратно покажемо, AutoCAD може почати виставляти горизонтальний розмір. Нам не горизонтальний, нам вертикальний. Тому треба мишку ввести акуратно. Бачите, в залежності від того, куди ми їдемо, так і виставляється діаметр. Не діаметр, лінійний розмір. Поставили. Тепер радіуси, діаметри. Нагадую, діаметр наноситься дуже просто. Клікаємо на довільному місці кола і мишкою виставляємо, лівою кнопкою зафіксували. Ідентично наноситься радіус. Клікаємо на радіусі, на дузі і виставляємо потім те, що треба. Аналогічно проставляємо всі інші розміри. На сьогодні все. Всім успіхів!